Тепер виходить, Китай дуже щедро ділиться технологіями із пакистанцями. І, до речі, теж найбільш показовий сегмент – це як, можна сказати, Китай допоміг пакистанцям підняти ракетну промисловість із коліна аж так, що е, США, чи адміністрація Байдена, буквально одне із останніх їх рішень – це влупити санкції проти пакистанської ракетної програми. Бачите, в них так, там так все росте на дрожжах, що, не дай Боже, за кілька років пакистанці зможуть обстріляти територію США. Ну, це, звісно, абсурд. Ну, демократи, виявляється, в такий абсурд уміли, але з іншої сторони, там буквально пакистанці допомогли, пакистанцям китайці допомогли багато чим, наприклад, покращити технології виробництва твердого ракетного топлива, створити, власне, твердопаливні ракетні двигуни, бо це дуже така от річ. Замість сталі навчити використовувати вуглецеві волокна для того, щоб полегшувати стартові маси ракет, відповідно, щоб ця ракета була легшою і летіла далі. Ну, тобто там таке китайці непогане прогресорство забезпечили пакистанцям в цьому плані. Можливо, да, от просто Китай розглядає Пакистан як таку проксі-силу, величезну проксі-силу на чотириста мільйонів населення і там півмільйонну армію проти Індії, але тим не менш, ну, от доволі непогано себе почувають. От якось, в принципі, чомусь якось так виходить, що здавалось би, от та ж ідея там про кінець історії, що демократії вони ж не будуть один проти одного воювати, відповідно, мають один одному допомагати, а диктатури вони ж ніколи не домовляються, але якось так виходить, що диктатури якраз про якісь такі обміни технологіями занадто гарно домовляються, тому що хто би нам би так от би підігнав би технології, як зробити балістичну ракету на дальність три тисячі кілометрів. Це ми могли би тримати під прицілом, по суті, весь російський В П К, але тільки чомусь демократії таким не обмінюються, а диктатури так, та пожалуйста. Технології по твердому паливу, та пожалуйста. Технології по виробництву вуглецевих корпусів під ракети великої дальності, да пожалуйста, беріть.